162 роки тому був перепохований прах Тараса Шевченка, адже помер український кобзар у Санкт-Петербурзі, де його спочатку і поховали. Але численні шанувальники його творчості знали про палке бажання поета бути похованим згідно з його заповітом.
І залізницею, і пароплавом, і кіньми, а де просто на руках несли прах нашого генія, нашого кобзаря. І перевезення тривало аж 14 діб. Супроводжували її український поет Лазаревський та послідовний виконавець волі поета Честахівський. А воля поета була єдина. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щороку 22 травня українці кладуть квіти до пам'ятника Кобзарям, читають вірші і співають пісні на його слова.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Усі ідемо до Тараса. Такий захід, присвячений генію українського народу, у Тернополі організувала громадська діячка, поетеса Леся Любарська.
Ми співаємо для того, аби сказати, що Україна живе. Не тому, що нам так весело на душі. Ми оплакуємо, ми сумуємо, ми пісні сумні співаємо.
Виконували пісні та зачитували вірші поета учасниці колективу «Золоті журавки», які, як багато тисяч українців, є шанувальниками творчості Шевченка. Кажуть, його вірші торкають до глибини душі та є актуальними сьогодні, як ніколи.
Він писав про Україну, про ту Україну, яку ми сьогодні відвоюємо. І про того москаля, який нас не визнавав, який нас хотів завоювати і сьогодні.
Любила його твори читати, любила його пісні співати, вірші любила читати.
Він боровся за волю, за Україну і за нашу волю. І ми сьогодні те саме переживаємо. І ми його пам'ятаємо, шануємо, згадуємо.